Доброго дня, шановні одесити! Мене звуть Марина, мені чотирнадцять і я волонтер з благодійної організації «Я допоможу». Наша організація існує вже понад два роки, однак під час військової агресії Р Ф гуманітарні виклики волонтерам та потреби українців значно зросли. На сьогоднішній день лише у нашій організації під опікою приблизно п'ять тисяч шістсот цивільних людей і всі існуючі підрозділи З С У. Нам важко, але з вашою допомогою ми подолаємо будь-які виклики і допоможемо країні дійти до перемоги. Для допомоги цивільним та військовим організація потребує продукти, одяг, медичні засоби та речі побуту. Якщо ви хочете звернутися з вашою пропозицією допомоги, телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят три п'ятсот двадцять два п'ятдесят сорок дев'ять, нуль шістдесят три п'ятсот двадцять два п'ятдесят сорок дев'ять. Це номер телефону нашої організації. Разом до перемоги! Слава Україні!